Вночі, десь хвилин 3 першої ночі, залетів сюди такий нам подарунок. І охоронці в цей час, це ж була тривога, охоронці в цей час були в укритті, і вони не знали і не бачили, вони тільки чули, тому що двері вирвало, і вони боялись вийти. Я кажу, сидіть там, не виходьте, головне, що ви всі живі, здорові. Потім десь через годину поліція зателефонувала мені, що ваші люди всі живі, тому що у них показало, що прилетіло саме сюди, в ботанічний сад. Там же ж дома пошкоджено, вони там перевірили, нічого немає. Я маю на увазі, прильоту там немає. Пошкодження є, прильоту. З цієї сторони теж пошкоджено у сусідів квартири, дома. А у нас дуже багато пошкоджень, але прилетіло саме ось сюди. І саме страшне те, що на цей раз пошкоджені наші деревця.
А це отак дорогою туди можна їх побачити.
А ми зараз підемо.
Ага, добре.
Ну, не посыпан, слава богу.
Ага.
Ну, вот,
То же самое сказала. Я просто перечислю.
А где Виктор Иванович, это я не могу найти?
Хорошо, сейчас придем. Тут холода, надо все стеклить. Закрыто що пошкодження і там пошкодження. На лимоны попадали стекла.